У Рівному відкрили пам'ятник воїнам-зв'язківцям, які загинули в боях за Україну. Меморіал став символом незламності, відваги та самопожертви тих, хто забезпечував безперервний зв'язок у найгарячіших точках фронту.
Ми б дуже хотіли і багато вже часу планували знайти таке місце, аби ми мали можливість вшанувати наших полеглих побратимів. Місце, де ми будемо відчувати їх поруч. Місце, де будуть їхні імена, прізвища викарбовані на довгі віки.
На відкриття пам'ятника прийшли рідні загиблих військових. Пані Оксана зі сльозами на очах згадує свого сина Романа, який загинув у дві тисячі шістнадцятому році на Луганщині. Йому назавжди двадцять один.
Для нас, батьків, це саме головне, щоб ну, берегли пам'ять про наших дітей. І ну, я дуже хочу висловити подяку всім меценатам і всім, хто доклав зусилля, зусилля до пам'ятника. Дуже велику подяку, що є пам'ять про наших дітей.
З осені минулого року створенням пам'ятника займався рівненський коваль Петро Кохановський. Чоловік зізнається, таку ідею виношував давно, а коли з'явилась можливість, взявся до справи. Навіть попри те, що робота над меморіалом вимагала навчання в процесі.
Ідея мені зразу сподобалась, у мене давно було в планах зробити щось таке для наших хлопців. І тут якраз з'явилася можливість. Процес цікавий, матеріал цікавий, це латунь, листова трошки, трошки кругляк. Матеріал досить складний у роботі, але гарний і довговічний.
Зв'язківці – це ті військові, які відповідають за організацію та підтримання надійного зв'язку між підрозділами на фронті. Саме завдяки їм командири мають змогу передавати накази та вчасно реагувати на зміни на полі бою. Їхня робота часто залишається поза увагою широкого загалу, проте є критично важливою. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.